Кога Міата, японський велосипедик, алюмінієва рама, 28 колеса. Японська планетарна втулка, от подивіться, Japan Nexus 7 в оригіналі. Максимально надійна, вона працює безвідказно, якщо туди не пхати руки і рушати з першої передачі. Дивіться, як все гарно захищено. Одна зірка ззаді, одна спереді. В три рази грубший, ланцюг в три рази грубший. Велосипедик перебраний. Реально, щоб ви розуміли, майстром він вам буде служити без проблем. Подивіться, резина Швальба Круїзер німецька стоїть, майже нова, ще пупки торчать. Фара, крила, амортизаційна вилучка є. Руль регулюється, передачі чітко переключаються, як швейцарський годинник. Тут десь наріз 1,55 м до 1,70 м, щоб ви розуміли, стан дуже прекрасний, велосипед легенький, бо то є алюмінієвий на 28 колесах. Дивіться, ролерні гальма, бачите, отакий диск стоїть охолоджувальний. Все максимально круто зроблено. Ззаді так же само. Підніжка, педалі алюмінієві добротні стоять. 8950. Дивіться, яке широке, хороше сідло. Максимальний комфорт. Так що хтось собі приглянув такий велосипедик зробити хороший подарунок, то пишіть rover.in.ua або заїжджаєте до нас в магазин. Куликів, вулиця Львівська, 20, на тест-драйв, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, надісли вам новою поштою.